Самі про неї. Але я хочу пояснити і вам, і нашим гостям. Ну, по-перше, сьогодні останній день зими. Дуже-дуже до цього дня в народі ставляться прискіпливо і не довіряють йому, тому що дуже багато бояться цього дня. А чому саме двадцять дев'ятого лютого недовірливо ставиться народ до цього дня? Хто знає, що це за рік? Коли буває двадцять дев'яте число лютого?
Раз на чотири роки.
Раз на чотири роки. Ви уявляєте, раз на чотири роки буває такий день. Але я сьогодні і багато прочитала, що в інших країнах цей день навпаки дуже вірять, що найбільші дива, найбільші е, прекрасні події відбуваються саме в цей день. Чому я вибрала для уроку цей день? Саме тому, що він нам допоміг провести цей урок. Тому мова сьогодні, звичайно, піде про зиму, тому що останній день зими. Ну, і якщо піде мова про зиму, не можна не згадати про всі радості, про всі ті емоції, які приносить нам зима. Я б хотіла почути від вас, що для вас зима? Давайте згадаємо, проведемо її. Що ж для вас зима? Будь ласка, Віка.
Багато веселощів.
Ще, будь ласка, Владе.
Радісні свята.
Які?
Бувають зимові.
Ну, зимові, от які, сонце моє, не бійтесь. Давайте, Вероніка.
Новий рік.
Новий рік ще.
Святий Миколай.
Святий Миколай улюблене. Різдво Христове ще. Що ще взимку було? Тільки цієї зими мало цього було.
Дід Мороз.
Дід Мороз був, так. А що було мало? Чого було мало цього року? Снігу. І так, ну що ж, я позбирала такі всі слова, які, в принципі, які найбільше підходять до зима. Це Новий рік, Дід Мороз, Миколай, Різдво, кутя, Сніговик, санчата, колядки, Щедрий вечір і щедрівка. Так чи ні?
Так.
Так. Ну що ж, якщо так у нас пішла справа, то читання анаграм. Треба відтворити заплутані слова і знайти потім зайве. Будь ласка.
Січень.
А дітки, читаємо в рядочок, щоб я не бігала тут з указочкою. Перший січень. Згода.
Новий рік.
Згода.
Сніг.
Молодці.
Писанка.
А ну ще?
Писанка.
Писанка, не санки. Ще.
Різдво. Коляда. Щедрівка.
Молодці, молодці, щедрівка.
Миколай.
Мороз.
Грудень.
Заметіль. Молодці. А до речі, а що вам допомогло ось в цих словах вгадати зразу назви?
Велика.
А українська мова, нагадайте, що це за правило? Правопис яких іменників? Власних. Ми тільки зараз вчимо, да. Власних іменників. Молодці. А тепер завдання було визначте зайве. Визначте зайве і чому? Швиденько. А хто у нас уважний? Е, Софія? Я думаю.
Писанка.
Я думаю.
Я думаю, що зайве слово
Писанка. Ще зайве. Ще зайве. Е, Владо.
Великдень.
Великдень. А що це за Великдень? Що це за свято Великдень? Пасха. Пасха, свята, так. Пасха. А чому воно зайве?
Тому що воно
Тому що всі інші слова відносяться до. А Великдень і писанка коли? Весною. Молодці. Ну що ж, з цим ви справилися. Що саме цікаве, свято, свято, свято. Ми дуже часто про це говоримо. Зараз я хочу перегорнути наступну сторінку. Хто, що, як, де, коли і чому. І все ж таки зрозуміти, що таке свято. Що для вас свято? Як ви розумієте? Ваші думки швиденько, швиденько, свято, свято. Вероніка. Радість ще. Веселощі, подарунки. Зрозуміло, це найкраще розуміння. Так ось, дітки, чому тепер я ще раз поясню? Чому ж це ми літературне читання поєднали з «Я у світі»? Та тому що саме зараз ми починаємо вчити тему з «Я у світі». І звучить вона саме моєї батьківщини. Свята моєї батьківщини. Будь ласка, розгорніть підручник «Я у світі» на сторінці дев'яносто третій. Швиденько, швиденько. Наша закладинка, де ми починаємо, як завжди, наша тема. Знайшли?
Да.
Будь ласка, що ми на малюнку вже бачимо? Які свята? Швиденько, швиденько, Стасе.
Е, я бачу на малюнку е, Діда Мороза.
Є. Дід Мороз коли? Яке свято?
Новий рік.
Новий рік. Ще яке свято?
Пасха.
Е, Пасху побачили. Ще яке свято, Маріша?
Різдво.
Різдво Христове. А чому? Хто здогадався, чому це Різдво?
Тому що
Вони йдуть і тримають в руках різдвяну зо-, да, зірку, різдвяну зірку. І так,